Привіт, друзі! З вами команда СК Life, і сьогодні ми на події, яка підтримує та розвиває українське кіно. Те кіно, яке народжується попри війну, попри все. Тому ходімо з нами. Дніпровська набережна, теплий серпневий вечір, камерний кінотеатр зі зручними диванчиками та апетитними канапками. Атмосфера, в якій хочеться залишитися. Саме так зустрічав гостей простір КВЦ «Парковий», впливових та видатних особистостей українського кіно. Тих, хто його створює, продюсує, знімає та знімається. Тут відбувся вечір «Кіно об'єднує».
Друзі, кіно вже більше 100 років об'єднує всіх людей. Це зараз один з найпотужніших каналів комунікації з людьми. Старше кіно тільки казки, знаєте, чи перекази якісь. Кіно об'єднує всіх: дітей, батьків, економіку, творчість, державу, людей, суспільство, всіх українців у світі або інших людей в інших країнах. Да? Кіно – це те, що збирає нас разом. От нас тисячі людей в залі, а ми один одного не знаємо. Але ми всі потім виходимо з певною дружньою емоцією. Ось що таке кіно.
Чи є якась зараз стратегія популяризації українського кіно саме за кордоном?
Одна з моїх саме концепцій популяризації українського кіно за кордоном – це зйомки українського кіно за кордоном з міжнародними партнерами, з нашими акторами. Наприклад, фільм «Коли ти вийдеш заміж» – це перший фільм міжнародний глядацький, який був знятий під час повномасштабного вторгнення з міжнародними копартнерами. І зараз, до речі, ми будемо продовжувати знімати другу частину цього фільму і теж в копродукції з іноземною країною.
Дякую. От стосовно якраз другої частини, можливо, є якісь такі невеличкі секрети, анонси, спойлери.
Звичайно, якщо в першій частині у нас історія була закручена навколо однієї з найдорожчих картин в світі, ця історія буде закручена з одним з найдорожчих діамантів в світі, який навіть знімався в «Титаніку».
Боже, кіно об'єднує. Що для мене означає фраза? Ви знаєте, жодний процес не об'єднує стільки різних людей, стільки різних взагалі професій і так далі. Це перше, що об'єднує людей. Друге, що об'єднує, це діти, дорослі, які дивляться, звичайно, тому що вони іноді дивляться їх разом. Об'єднує індустрія з державою, тому що це співпраця, це стратегія, в тому числі направлена на те, щоб в нашій країні в тому числі був патріотичний підйом. Об'єднує з економікою також, тому що гроші теж кіно приносить.
Як взагалі от війна вплинула на фінансування цієї галузі і як держава підтримує зараз кіноіндустрію?
Ну, звісно, проблеми є в цьому, тому що те, що ви бачили, що виходило в кінотеатри в 23-му, 24-му році, це зазвичай фільми, які були вироблені перед повномасштабною війною, і тільки зараз почали там трошки з'являтися нові фільми, які зараз знімалися. Фінансування взагалі не було, було тільки трошки в минулому році На позаминулого року трошечки серіали підтримали. Це, звісно, дуже критично, але це, звичайно, настільки уповільнює пошук цих інвестицій для кожного проєкту, що кожна з компаній не може, знаєте, увійти в такий конвеєр правильного продукту, з такого виробництва. І з кожним проєктом, ну, доводиться працювати десь 2-3 роки, тоді як, в принципі, могли б справитися за рік, тому що так десь так.
Взагалі, який останній фільм ви переглянули? Можливо, вразив якийсь?
Ну, взагалі, я вирішила передивитися мій улюблений «Паперовий будинок», тому що, насправді, ось це класний, гарний приклад такого контенту, таких серіалів, які стають легендарними. В ньому в чому феномен? Не просто в тому, що він класно знятий, так, що це такий екшен. В ньому прикол в тому, що там кожний герой знаходить свого глядача. Тобто кожний глядач побачить там, ну, там комусь свою рідну людину.
Ми почули коментарі тих, хто творить кіно за лаштунками. А тепер слово тим, чиї обличчя ми бачимо на екрані.
Я думаю, що кіно дуже потрібно в нинішніх умовах для нашої країни, тому що завжди культура відігравала найголовнішу роль взагалі в становленні суспільства, встановленні якихось певних потрібних думок. І тут представлено сьогодні на кіно об'єднує фільм «Хрещатик 48/2». Продюсером є Олексій Комаровський, мій друг, де я зіграла епізодичну роль, тому що це таке от сімейне кіно, і це кіно для наших дітей, для батьків, для того, щоб ми всі пішли своїми родинами в кіно, щоб побачили, як добро перемагає зло. І я думаю, що такі фільми, як ніколи, зараз потрібні.
Як можна зробити кіно більш популярним для молоді, заохотити її переглядати український продукт?
Ну, дивіться, зараз ми цим і займаємося на кіно об'єднує, щоб заохочувати глядача дивитися кіно, треба зробити його якісним. Тобто, якщо ми хочемо, щоб з'їли цю цукерку, треба її зробити смачною. Що я роблю, мої колеги, про що ми говоримо зараз на цій зустрічі, а на гарний матеріал для цукерки потрібні гроші. І у нас зараз в наших реаліях війна. На війну теж потрібні колосальні ресурси, колосальні гроші. Але якщо ми зупинимо якусь допомогу в культурі, в виробництві кіно, то це буде повне фіаско, я так вважаю. Тому що кіно – це те, що може налаштувати людей колективно, і молодь в тому числі. Треба зробити так, щоб наше кіно, наша музика і все українське було найкраще, щоб молодь хотіла йти. Заохочувати як? Якісними продуктами.
Що ти переглядала останнім часом? Який фільм вразив?
Останнім часом, ну, останнє, що в кінотеатрах я дивилася, це фільм з Бредом Пітом, це якщо з голлівудського. Дуже класне таке кіно для перегляду, мотиваційне. З українського, що я дивилася останнє? «Коли ти вийдеш заміж», до речі, є на Netflix і на інших платформах кіно зі мною в головній ролі. Це дуже класна комедія, яка підніме настрій. І це дійсно якісне кіно, і воно говорить само за себе, тому що найбільші збори були саме у фільму «Коли ти вийдеш заміж». Глядачі дивились залюбки, фідбек неймовірний. І я вважаю, що це саме те кіно, яке зараз треба дивитися. Позитивне, про світле майбутнє України, коли всі повертаються додому в Україну, коли всі хочуть в Україну. Тому запрошую всіх до перегляду.
Найголовніше, що кіно має об'єднати усіх українців, а ми лише гвинтики в цій системі, маю на увазі телевізійні співробітники, кіновиробництво. Тому що насправді, коли ми всі зустрічаємося в кінотеатрах перед екраном, і дорослі, і малі, і різних професій люди, різних статусів. Кіно об'єднує, кіно надихає, і от насправді в цьому дуже сильна є така сила, єдність, сила меседжу, який ми часто недооцінюємо. Сьогоднішній захід, він ще раз підсвітив, нагадав, що ми маємо фокусуватися, адже в інших країнах значно більше приділяють уваги кіно, ніж ми, і воно дає шалений ефект. Тому сьогодні запущений крутий імпульс, який, я думаю, ми всі разом підтримаємо і допоможемо українському суспільству об'єднатися.
А як ви вбачаєте розвиток українського кіно за кордоном?
Я вбачаю, що в нас такі таланти. От, наприклад, ми знімаємо телевізійні проєкти, і це вважається, це проєкти, які франшизові, знімаються в різних за форматом інших іноземних компаній. Ми їх реалізовуємо в Україні на такому рівні, який порівняно з іншим країнам вважається найкращий. Тобто у нас найкраща реалізація. Це означає, що в нас найкращі таланти. Нам би трошки більше фінансування і державного, і бізнесу, і від глядачів, і ми просто будемо, я не знаю, вигравати не лише всі фестивалі, а завойовувати усі майданчики. Так, це складно, тому що у нас там, можливо, менші фінансові потужності, але тим не менш платформи, які зараз дають можливість розміщувати, фінансувати кіно, та і у нас дуже багато меценатів, і держава може ще більше акумулювати зусиль.
Який от топ-3 ваших улюблених фільмів або, можливо, порадити нашим глядачам до перегляду?
Хух, слухайте, складне запитання, тому що особливо в кіноспільноті я хочу сказати, що я в Хрещатику знявся Олексія Комаровського, і Скоріше хотів анонсувати ось це кіно, тому що це один з незакритих гештальтів. Чекайте, «Хрещатик» Олексія Комаровського, дуже круте кіно. Я там знімаюся з дружиною, Наталка Денисенко ще там. Одним словом, буде кльова робота. І взагалі я втішений, наскільки зараз такий молодий імпульс, молода кров, свіже бачення у наших режисерів, продюсерів. І це все дуже сильно надихає, адже ми конкурентно здатні і хочу, щоб про нас говорили ще більше. А, і з останнього на Формулі 1 був. Це поки не українське кіно, але Бред Піт залишається Бред Пітом, обов'язково подивіться.
Від розмов про сенси до списків улюблених фільмів. Цей вечір довів. Українське кіно має що сказати і чим вразити. А головне, воно об'єднує. Підписуйтесь на канал СК Life, залишайте коментарі та вподобайки. До нових випусків.